Вітаю вас, любі мої! Вітаю в Україні! Сьогодні, як і обіцяла вам напередодні, хочу показати вам оці дві рослинки. Дві епікатлеї. Верніш за все, два кроса епікатлеї. Це перше, вона квітне. І має квіточки, схожі, як про мене, схожі на папужок. Дуже гарно виглядають, не ароматні, одразу скажу, не ароматні. Але вони чарівні, вони яскраві і вони дуже легкі у догляді. Колись давним-давно я мала чисту епікатлею Рене, але вона загинула. І загинула, можна сказати, по причині того, що я не так доглядала. Минув час, і я придбала собі іще одну крос епікатлеї Рене. Потім іще одну. Вона дуже проста у догляді, регулярно квітне і тішить око отакими гарнюнькими квітами. І квітне вона довго. Квітне вона приблизно два місяці. Саме ця рослина – це крос епікатлеї Rene Margues на Потінару Фріз Прітлея. Як бачите, вона має дуже акуратний кущик. Тобто шаг ризоми невеличкий, і це мені дуже до вподоби, дуже. Бо у маленькому горщику у таких туберіїв може вміститися багато-багато, велика кількість міститься. І, як ви знаєте, чим пишніший куст, чим більше молодих ростів, тим довше цвітіння, бо відцвітає один туберій, зацвітає інший. І квітне, квітне, квітне. Місця багато не займає, а лише у довжину вона десь так приблизно тридцять п'ять сантиметрів. А якщо брати у основи горщика, то тут дев'яточка. І як бачите, цих туберій тут вже багатенько. Квітне вона з кожного росту, з кожного. Незважаючи на час, незважаючи на пору року, визріває новий туберій і вона заквітає. Як такового періоду спокою вона не має. Вона полюбляє тепло, вона полюбляє багато сонця і своєчасний полив. Її коріння не повинно довго знаходитися у сухому стані. Вона повинна підсохнути день-два і знов полив. Як бачите, в неї дуже багряні листя, Оця, оця епікатлея знаходиться під лампами, під штучним освітленням. Вона ніколи не мала сонячних променів, але лампи мощні і, як бачите, вона загоряє і під лампами також. І якщо гарно порахувати, то і зважаючи на те, що вона знаходиться далеко від підвіконня, то й перепадів, великих перепадів температур вона не має. Тобто перепади температур в неї є десь так приблизно три-чотири градуси. Для домашнього утримання то це, знаєте, дуже гарна рослина, бо не потребує ніяких зусиль для того, щоб вона заквітла. Другий крос – це епікатлея Rene Margues на Дімеранда Емангената, якщо я правильно вимовила. Квіти в них подібні. Лише, лише можна, як, от як вони квітнуть одночасово, то можна побачити різницю лише в тому, що у однієї квіточка більш така округлої форми, а у іншої пелюстки більше видовжені, такі, ну, потонші. А так вони виглядають майже однаково. Тож, що я хочу сказати, одна росте на волі, тобто на підвіконні, ось ця, інша роста, росте в неволі, тобто під штучним освітленням. То хочу зауважити, те, що під штучним освітленням почувається набагато краще. Тобто не, не те, що ця там помирає інша, ні, але ця вона більш сочніша. І як висновок роблю, що все ж таки великих перепадів не треба. Ця епікатлея бачить дуже великі перепади, бо вдень на неї світить сонце і температура піднімається вище, ніж за сорок, а вночі вона падає десь так приблизно до двадцяти восьми — двадцяти дев'яти градусів, і е, зрост у неї не дуже гарний, коріння підгорає під сонцем, коріння навіть робиться коричневим не лише від води, а і від сонця. Ну, а ця епікатлея росте як королевішна, вона, вона не відчуває ніяких стресових ситуацій.
До речі, десь в мене на каналі в лісту про катлеї є, є відео, де цвітуть вони одночасово і де можна порівняти, яка із квіточок краще. А був час, коли я думала, що це забагато мати дві однакові рослини, і думала, яку із них продати. Довго думала, вагалася, і та подобається, і ця подобається, і як висновок <laughs> вирішила залишити їх обидві, бо кожна із них, вона чарівна по-своєму. Особисто оця друга, яка зараз не квітне. В чому її фішка? Так це саме в тому, що коли вона випускає квітконос, отакого квітконоса, ось бачите, я ще не зрізала відквітшого, то вона може відцвісти, а потім на цьому квітконосі дати розголудження і проквітнути іще раз. Тож, як можна, як можна продати отаку красуню, яка продовжує і продовжує своє цвітіння? Оті п'ятна – це п'ятна від сонця. Ця катлея знаходиться на підвіконні, на відкритому західному сонці. Тож вона й отримує отакі опіки, але вони не заважають їй ростити нові рости, ростити квітконоси, ростити чохли і квітнути. Тож, якщо у кого є бажання мати такі рослини, то я бачила зараз ці рослини багато у пропозиціях по європейських теплицях, тож питайтеся у групах типу Орхлаб або Орхідейна крамничка, саме у тих дівчат, які возять європейські закази. Дуже багато там таких рослин, різних кросів і чисті рене я бачила. Не задорого, ну як не задорого, ну так приблизно, знаєте, ну до тисячі, отак. Але зважаючи на те, що вона швидко росте, то, знаєте, ви не пошкодуєте, що ви витратили такі кошти на цю рослину. В неї також, як бачите, невеличкий шаг ризоми, вона собі шагає. Удобряються, поливаються вони по мірі зростання. Зараз у нас в Україні спека страшна, то більшість із них завмерла, як я кажу, всі мої орхідеї в комі, бо дуже спекотно, дуже на підвіконні температура за сорок, хоч і, і, і прикриваю їх, але все рівно скло нагрівається і рослини все рівно отримують, хай не сонячні, але теплові опіки і Не хочуть вони зростати. У мене взагалі в таку спеку нічого не росте. Воно або починає ростити чохли, або бутони. І якщо своєчасно не полієш, або полієш не в той час, саме в спеку, то ті бутони відпадають або пропадають. Молоді рости печуться, молоді рости гниють. Якщо затрималася десь там водичка, одним словом, вже й не знаю, що страшніше, холода чи спека. Мабуть, і те, і те. Розмір квітки сім з половиною сантиметрів, не ароматна, але яскрава, як папужки. Натуральні папужки. А на завершення сьогодні двадцять восьме серпня, День Успіння Пресвятої Богородиці. В народі це свято має назву Перша Пречиста або як знамення бабиного літа, хоча про погоду в Україні не скажеш, що літо завершилось, бо спека продовжується. І я хочу вам іще раз нагадати і показати свою красуню, від якої я, ну, в захваті. Справді, несуразні квіти, але вони виглядають дуже причудово, дуже гарно. Ви питалися в мене розмір квітки, то розмір квітки в неї від восьми сантиметрів перші квітки до п'яти з половиною останні. Отака краса чарівна квітне зараз на кухонному підвіконні. І я бажаю вам миру, щастя і добра. Попросимо Святу Богородицю захистити Україну, вкрити її своєю хусткою і не дати загарбникам захопити нашу з вами землю. Виженемо її всі разом, а для цього що потрібно для цього? Боротися, допомагати Збройним силам України. Не нехтуйте, не шкодуйте сотні гривень перераховувати на донат, на потреби наших хлопців та дівчат. Кожна гривня – то любов, то підтримка, то нагадування їм, що вони борються саме за наше з вами життя. Миру, здоров'я і щастя. Пока, любі мої, до нових зустрічей.